І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає его-боєць на Лісовий дух. Карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, ну, як ви вже зрозуміли, буде два бої. І я сподіваюсь, що вони будуть дуже крутезні та цікаві, так? А можливо, навіть і епічні. <laughs> Отже, вмощуйтесь зручніше. Налийте собі те, що ви полюбляєте пити, коли вмощуєтесь зручніше, дивлячись чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Та приємних вам переглядів. Так, ну і ми граємо на лісовому духу. Лісовий дух — це що? Це Су-130 ПМ. В чудовому 3D стилі і з чудовою назвою Лісовий дух, <laughs> правда? Бачили ми на ньому бої дуже крутезні. І бачили ми бій, до речі, на ньому. От мені він запам'ятався на карті Монастир. Ох, він там витягнув бій, там, по-моєму, на останніх секундах, так, дуель на дуель в кінці там була, ну так він і там нахлопушив, це була епічна битва. Ну а поки що у нас все йде до епічної битви в цьому бою, тому що два вороги вже знищено. І грає не просто, ну я думаю, от загублене місто, так, петеха така кустова, буде стояти десь там на імбополочці і цілий бій буде чекати, поки проїде хтось мимо і підхлопушувати їх, так? <laughs> Або хто буде засвічений. А ні, поїхав в місто. От просто поїхав в місто. Це, до речі, в мене теж такий план на бій колись був. Як я тільки прокачав бабаху, так, то, ну, чесно кажучи, я не дуже вмію на ній грати. Я потім вже надивився ваших риб, а потім думаю, ну, потрапив я сюди на загублене місто. Думаю, ну стояти мені цілий бій, там півдня стояти, чекати на імбополочці, а ще підсвітять да прихлопушать, там було дві артилерії в бою. Думаю, поїду я за тяжами. І цей план вдався, до речі. Я поїхав за тяжами, допоміг тяжам. Я дивився, коли відстріляються тяжі суперників, потім виїжджав і нахлопушував, так? І потім знову ж ховався, перезаряджався, артилерія не достає, все чудово. А потім вихлопушили наших братішів з міста, і я там майже один залишився. Я під'їхав, зашкірився за будинком так, щоб мене бачили з імбополочки, вони на мене виїжджали, а братіші з імбополочки їх перехлопушували. <laughs> Це така чудова та цікава історія в мене є, до речі. Свої чудові та цікаві історії, звичайно ж, пишіть в коментарях. Дуже мені завжди подобаються ваші історії читати.
Та й теж комунікуйте, спілкуйтесь між собою в коментарях. Так, хтось написав там чудову та цікаву історію, ви йому там теж відповідь щось пишіть, теж спілкуйтеся між собою. У нас дуже чудова, поважна, експертна аудиторія. І це дуже крутезно. От ви найкрутезніші в світі, мені здається. Так? Ну, нема ні в кого таких підписників, як у гравця UA. <laughs> Так, чудово. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 4-3 в нашу користь. Проїхав AMX 1357 вже на А-лінії на респі суперників. Буде там, ну, буде клопот з ним у суперників, <laughs> так, вони будуть вже на нього загрюватися. Хоча вони як за артилерія стріляє. А ну, дуель на дуель. З громом. Ні? Ой-ой-ой, обережно. Не влучив. <laughs> Збентежений якийсь гром виїхав, бачив, бо щось він там крутився, вертівся. І наш герой його не підхлопушив. Так, 1800 вже настріляно. Ну і в порівнянні, наприклад, Су-130ПМ та Лісовий дух, ну це ж однакові ПТХи, в них, бачите, Альфіще 520, пробиття основним снарядом 243. А якщо порівнювати з Скорпіоном, ну я не знаю, як по перезарядці, як Скорпіон. Скорпіон, по-моєму, трішки менше вихлопушує демеджу, так? Але в нього там, по-моєму, пробиття більше. Ну, у мене є Скорпіон, він мені подобається, тому що він в мене є. Я на ньому коли граю, ну от якось от ти на ньому отримуєш задоволення. От чесно вам кажу, ти на ньому отримуєш задоволення. Я коли Скорпіона отримав з новорічної коробочки, тоді можна було по одній насилати новорічні коробочці. Це давно-давно. І мені надіслали, мені випав Скорпіон. <laughs> Таке буває. А єдиний преміум танк, до речі, який я купив, це тим, так, для роздумів тим, хто завжди пише, що всі там донатять туди-сюди. Тож один єдиний танк я собі купив, це Льова, я дуже його хотів, я його купив собі, дійсно, за свої <laughs> кошти я його купив. Хоча й коробочки я теж колись купляв і теж, ну там по одній можна було, по одній коробочці надсилав своїм братішам. І теж їм там випадали танки. Так що такі. А є у мене, до речі, братіш, який вже грає давно-давно, і він ні разу не задонатив. Ні разу. У нього всі танки в ангарі є прокачані. У нього дуже багато преміум танків, тому що за марафон їх можна отримати, за глобальні карти раніше. Зараз можна за натиск там отримати за все. І оце в нього ці преміум танки є, так що він ні разу нічого не задонатив. Він каже, а навіщо, якщо воно все в грі є? Навіщо я донатив? Це хто хоче, ну, у кого є кошти, це, ну, чому би ні, так? Купив собі танчика, отримав на ньому задоволення, <laughs> пограв.
От такі мої думки. Свої думки також пишіть в коментарях. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, а мені здається, мої чудові та цікаві історії вам ніколи не набридають, тому що ваші чудові цікаві історії, які ви пишете в коментарях, мені точно не набридають. <laughs> Тож, наш герой вже трьох прихлопушив. 3000 настріляв, в місті відіграв і, так як я й казав, сам залишився в місті. Тепер треба відступити. І так, щоб бачили, бачите, отакий це, ну, я думаю, він... Мій хитрий план тоді на бій, так, і такий хитрий план, він, ну, у багатьох гравців є. Існує, так, має право на існування. Ми тепер від'їжджаємо так, щоб, ну, начебто за будівлею, якщо хтось буде виїжджати, ми їх, типу, будемо на себе брати вогонь, типу, але від'їжджати, а наші братіші ззаді будуть їх прихлопушувати. Теж чудовий план. 7-9 не в нашу користь, до речі, зараз. Теж лісовий дух. А ну буде дуальна доля. У нас ХП вже не дуже багато. Напруженіший бій. А тут, до речі, завжди напруж. Тут завжди по 15 хвилин бої йдуть, так? На реплеї не було таких, щоб за 5 хвилин когось прихлопушити. Чудово. 4 вороги знищено. Виїжджають, виїжджають, так? А ні, вони вже не виїжджають. Так дивіться, що у нас робимо. У нас на базі лише артилерія залишилась. Друга артилерія поїхала там по центру, стала, зашкірилась по першій лінії. А MX як приїхав туди імбо позішн на А1 квадрат, так він там весь бій стоїть. Далі нічого не може зробити. <laughs> А ну, виманює, виманює. Артилерія працює. За розвідданими, ще розвідника отримуємо медаль. Дивіться. <laughs> Сюди. На тобі. Отут вліпив чудово артилерист. На 500. На тобі, до побачення. 5 ворогів знищено. 10-10, вирівнюємо бій. Вже перевага по ХП. Ну, нормальна така перевага. Велика перевага по ХП команди. Ми граємо вісімки проти... А, ми в топовому топі ще граємо. <laughs> Це величезна перевага. Отже, на такому танку можна, бачити, не так, як штурмувати, так, а підтримка. Тут залишився гром, той недобитий, так? Хотіли його там добити, він зрозумів, що його хотіли добити, він спетляв, намагався влучити в нашого героя, не влучив. З переляку. <laughs> Перелякаканий. А якщо він зараз перелякаканий, то я думаю, що, ну, без проблем ми його прикрутимо. Він там загрився на наших братішів, які просуваються до бази суперника. Зараз підсвітиться полочка, і там залишився на пол. А я не знаю навіть, хто там на полочці стоїть. Так, а в цей момент ми втратили артилерію, бо я не помітив, так? Втратили артилерію. Нема на полочці нікого. Біля нашої бази, отже, може хтось там і біля нашої бази вже їздить по тилах. Гром зашкірився, далеко-далеко вже поїхав.
Наш герой в роздумах, що робити далі. Але я думаю, він вигадає новий план на бій тепер. На цей відтинок бою, який залишився. <laughs> Міг ЛТшка теж, бачимо, грає. Наша ЛТшка, він проїхав, а далі він не міг нічого зробити. А артилерію виявляє. Чудово, до побачення. 6 ворогів знищено. Загинаємо пальці. Якщо вистачить, так? А, вистачить, ще 3 вороги залишилось. Ну, виїжджай, виїжджай, виїжджай. Там піксель виглядає, по-моєму, ні? Виглядає, виглядає он. Видно. Ну. Самий піксель влучив. Чудово. 7 ворогів знищено. 4000 настрілив. 700 за розвідданими. І на ББхах в основному грав вже, так, по-моєму, якщо я так не звертав увагу. То, я думаю, тут і досвіду непогано, і, ну, досвіду тут точно непогано, і срібла непогано зараз отримав. <laughs> Чудово. Добили нарешті цього грому, 8 ворогів знищено. Зараз відсвітитися. І AMX AC 46. Сьомого рівня, так? ПТХ. Ну, тут його точно немає, бо Су-130 ПМ я вже пересвітив. Перед ну, у нас 4 хвилини до завершення бою. Не дуже швидкі у нас ПТХи. Щоб тепер, якщо він десь зашкіриться або по колу поїде, то, ну, М44 може зараз стати на захоплення. Правда? Що це було? М44 був знешкоджений. Опа. Він по колу проїхав. Ха-ха, це прикол. Оце буде, ну, дуель на дуелі ще зараз буде. Бачите, хитрий. Хитрий у нього план на бій. Але дуже у нас грамотний гравець, який зараз покаже, як треба витягувати. Ну, як витягувати, як треба перемагати. <laughs> Таких хитрих гравців. Так, якщо він знешкодив нашу артилерію, так, мені здається, він десь на А, на Д1 квадраті стоїть. Мені чомусь так здається, так? Або навіть, правда, десь він, ну, по третій лінії десь проїжджав. Якщо він виявив нашу артилерію.
2 хвилини до завершення бою. А я казав, що може бути епічно. <laughs> І воно буде епічно, якщо ж на останній секунді. Ну, не на полишці він стоїть, тому ж вже підсвітився тут на полишці. А мені от цей 3D-камуфляж, він же ж як поліпшений камуфляж рахується, чи просто як звичайний камуфляж? А ну напишіть в коментарях, будь ласка. Все, стає на захоплення, виманюємо. Така приманка буде. Або так, захопленням встигає. Хвилина 30 залишається до завершення бою і хвилина 10 до захоплення бази. Все, поїхали. Є ХП, в принципі, можна розмінятися. Я не думаю, що там велике альфіще тої ПТ сьомого рівня. Не більше за 130 ПМ, це точно. Може, десь 320. Так. А в нас скільки? А в нас 380. Так, тримаємо кулаки за нашого героя. Хочеться нам 9-го прихлопушеного, так, суперника. Так, стій, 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 там не рухайся на сушці. 50 секунд до завершення бою. Не попре чи він не попре? Може і попре, він захоче стати героєм відео. О, героєм битви захоче. Герой відео це все одно наш герой. <laughs> Є, стоїть чудово. Ну, є, yes! Оце було круто. 9 ворогів знищено. Дякую за реплей. Ну що ж, поїхали далі. Так, <laughs> ну, цікаві такі танки. Ну що ж, до бою, так? Так. А чому я так от завис трішки? Бо я думаю, ну на лісовому дусі, де поїхати на картонному картоні, пограти на Берліні? Поїхати туди на зелень, так? І стояти від однієї позиції? Ні, наш герой все ж таки їде за тяжами, <laughs> так як і в попередньому бою, і буде тут перехлопушувати суперників. Чудовий план на бій, я думаю, супер чудовий план. Тут вже в нас однорівневий бій.
Так, ну спробувати бебехами, ну бачимо, бачите, теж, оце круто, я вважаю, крутезно просто, тому що завжди сваряться, от на поліпшених снарядах там всіх перехлопушують. Ну дійсно ти всіх перехлопушуєш. Але ж тут дивіться, на бебеха грає. Всього у нас є боєзапасі кумулятивних снарядів, всього у нас 5. І навіть 3 фугасники. На всяк випадок, якщо там десь базу треба буде збити. Так? <laughs> А так у нас і боєзапас то і невеликий, я вам скажу. Якщо так дійсно десь в імбокущищах стояти і довго-довго там, наприклад, проти десяток граєш, довго-довго стріляти, то може всього боєзапасу і не вистачити, <laughs> правда? Ну, поки що така йде прицілка, так як от це такий мій теж план на бій, як я граю на бабасі в міських картах. Оце ж міська карта, бо якщо поїхати на пустир, тебе артилерія там прихопить. І так само я на бабасі. На Берліні виїжджаю от сюди, де тяжі, їх вираховую, якщо всі відстрілялися, бачу можливість стрільнути, стріляю. Не завжди виходить, до речі, <laughs> але ну, такий план на бій. Бо я дійсно от такий от десь зелень або пустир, я там себе не дуже чудово почуваю. Так, а це що, намагається вицілити чи що? Ні? У нього щось зламалося. <laughs> А його просто прихлопушили. 2-1 по бою. Поки що наш герой, ну, поки що така пристрілка була. Тепер спробуємо тяжів постріляти. Чудова альфіща. Так, от мені чомусь сподобався Скорпіон G, тому що в нього альфіща, от стріляєш на 8 рівні, ти просто кайфуєш. Альфіща 10 рівня, так? І бебехи, до речі, там теж бебехи основні, наскільки я пам'ятаю. То там вони пробивають. От пробивають. Хоч показує, що не дуже величезне пробиття, але вони пробивають. Чудово, перший ворог знищений. А ну буде тут більше, ніж в попередньому бою ворогів прихлопушено, чи ні? 1583 настріляно. Знешкоджуємо ще одного дивного танку, Стон Сентінела, так? <laughs> Щось вони не дуже чудово себе тут почувають. Поки що, ну, можливо, не бачили Replays від підписників, не знають, як на це. Їх задом дніще стоїть, до побачення, ми сказали. Поїхали далі собі спокійнесенько, просуваємося, артилерія не звертає уваги, без єдиної пошкрябані в місті, де перехлопушуються тяжі, а тяжі вже нахлопушені, бачу, і ХП вже там в них нема, 7-3 по бою. Так, залишіть нам скільки треба ще ворогів приклопушити. 7 ворогів залиште нам, а нашому герою, <laughs> щоб було 10. А ну-ну-ну. Четвертий є. Так, ну не встигнемо. Ми просто вже не встигаємо за братічами. Вже пішла така масована атака по місту. Хоча там по зелені ще не все зрозуміло. Центр зайняли суперники. Так, Юдес там стоїть, прикриває базу, можливо, він повернувся ближче, там в імбопозішн став. Наш герой вирішив поїхати забрати артилерію. Все це вірний варіант теж. Бо артилерія тут теж небезпечна.
Ну, така Берлін, знаєте, вона як з'явилася, вона мені, в принципі, сподобалася. Лише я ж кажу, мені от по J лінії не дуже комфортно грати. От чомусь я. Мені от на зелені, я ж кажу, на різних картах дуже некомфортно себе відчуваю. А так в місті все чудово. Є де зашкіритися, так? <laughs> 5 ворогів знищено. Поїхали, воїна треба. Воїна треба по-любому. Одніми бебехами відіграв проти 8, чудово. Я думаю, тут срібла нормально собі нахлопушив. Після цього бою, так? Фердінанд. Фердінанд в лобі міцний, до речі. І навіть проти своїх рівнів. Але ну з таким пробиттям, як у нас, я думаю, це у нас пробиття 10 рівня. А ну, будемо. Є, чудово! <laughs> Там задом дніще стояв, <laughs> шкірився. Чудово! 6 ворогів знищено. 4000 майже настріляно. Залишається небагато суперників. Так, ЄЛК 90 і БЗ. БЗ там шотний-шотний. Можна на захоплення, в принципі, стати. Так, ну, ще буде досвід. А я не знаю, за захоплення ще срібла теж насипають непогано, правда? І допомогу. А, ну там все чудово. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.